Навсегда с тобой прощаюсь.
Він е, вже на службі більше тридцяти років, являється учасником АТО. Неодноразово брав участь у е, операції, в антитерористичній операції, а згодом в операції Об'єднаних Сил з відсічі збройному, збройній агресії Російської Федерації. На регулярній основі був в зоні проведення, надавав там допомогу, виконував завдання. На жаль, так склалися обставини, що на фоні повномасштабного вторгнення наш, на нашу країну агресором, ну, серце не витримало цього всього. Незважаючи на свій поважний вік, людина надзвичайно любила спорт. І так склалися обставини, що він до останньої хвилини, до останнього подиху віддав себе навіть цьому спорту. Так серце не витримало при тренуванні на в спорткомплексі. У нього двоє дітей. Особисто знаю його сина, він є також військовослужбовець, капітан другого рангу. Донька в нього є, він вже став дідусем. Всі слова, які можна сказати хорошого плану, це все можна віднести до Миколи Григоровича.
Про батька можу сказати тільки добрі слова. Він добра людина, компанійська, всім завжди допомагав, поставив на ноги всю сім'ю, дав все можливе, що, що, що є, дождався онука. Він служить з дев'яносто, дев'яносто першого, мабуть, да, з дев'яносто першого року служить. Учасник бойових дій з, з початку дві тисячі чотирнадцятого року. Учасник, ветеран, я його син. Теж проходжу ту військову службу, пішов по стопам батька. Все, що я вмію та можу, це благодаря йому.